Ми підготували для вас дуже круті подарунки. Це не просто акція, це шалений розпродаж. Я не буду багатослівним і давайте просто пройдемось по цінам. Ось такі черевики з натуральної шкіри, які всі дуже полюбляють за їх оригінальність, за резинку, за застібку, коштують наразі тисячу чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Всі розміри є в наявності. Ось такі челсі з натуральної шкіри та з натуральної замши. Ціна всього тисяча триста дев'яносто дев'ять гривень. І також всі розміри в наявності. На хутрі овчина тепленькі. Ось такі черевики, натуральна шкіра плюс натуральна замша, поєднання на хутрі овчина коштують тисячу п'ятсот сорок дев'ять гривень. Ось такі теж ви всі полюбляєте. Є і резинка, і застібка, і шнурки. тисяча чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Дуже крута підошва на хутрі тисяча чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Дівчата, всі розміри в наявності. Ось така класична моделька з натуральної шкіри у бежевому кольорі. І ще вони є з натуральної замши. Ціна тисяча триста дев'яносто дев'ять гривень. Всі розміри в наявності, класична модель підходить майже під все. Тому, дівчата, замовляйте. Я все вам показав, що зараз по знижці. Замовляйте, обмежена кількість, тому що будуть розбирати дуже швидко. При цьому всьому є накладний платіж, є гарантія на взуття на весь сезон та доставочка один-два дні. Чекаємо на твоє замовлення.